Так, друзі, всім доброго дня. Е, зробив ще декілька виробів ось звідси і по оцього. А, ні, по цього. Е, по сталях у нас іде дев'яносто Х вісімнадцять М Ф, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М, дев'яносто Х вісімнадцять М Ф. Е, тут йде дев'ять Х С і від цього по самий нижній йде Ш Х п'ятнадцять. По цінах три з половиною, три тисячі, по дві з половиною. З цього по цей по тисячу шістсот. Оцих два малюки отдаю за тисячу триста, хто бажає. Замовляємо. Ось така рукояточка, тут Ш Х п'ятнадцять, горішок, отакий симпатяшка. Також два штуки отаких широченьких для розборки свинок. Е, рукояточки у нас йде термоясен, вогнута лінза на всіх, майже на всіх. Е, два штучки також для розборочки дев'ять Х С. Так що телефонуємо і замовляємо.